Мої вітання! Слава Україні! Сьогодні у нас 12 січня, п'ятниця. Традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починаємо з програми «Зарубіжжя», програми про події і новини у світі, і що і як про це повідомляли авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Подивіться програму, сподіваюсь, вона вам сподобається. Ви не забудете поставити вподобайку, прокоментуєте. І хто ще не підписався, підпишитесь на мій YouTube канал. Сьогодні в цій програмі, ну, я хотів би звернути увагу, ну, в першу чергу на дві події, які, на мою думку, є достатньо важливими для нас, для України. Ну, перша, головна, сьогодні зранку практично всі засоби масової інформації пишуть про несподіваний, неоголошений, він, напевно, все-таки був сподіваним, просто неоголошений візит прем'єр-міністра Великої Британії Ріші Сунака в Україну. Також хотів би поговорити про ситуацію з допомогою Україні з боку Сполучених Штатів Америки, де було заявлено, що допомога зараз перервана. Багато було повідомлень і про візит президента України Володимира Зеленського в країни Балтії. Також про цікаву новину, це єврокомісар з питань внутрішнього ринку, який заявив, що в принципі є можливість таки на весну зробити і виконати обіцянку 1 мільйон боєприпасів, що для цього потрібно. Отже, давайте зараз подивимося, почнемо з новини про візит прем'єр-міністра Великої Британії Ріші Сунака. Нью-Йорк Таймс, американський видання, пише про те, що прем'єр-міністр Великої Британії оголосить під час візиту до Києва в п'ятницю, тобто сьогодні, що його країна направить понад 3 мільярда доларів військової допомоги. Ну так, дійсно, це потрібна нам допомога, враховуючи ту паузу, яка є з допомогою з боку Сполучених Штатів Америки, Європейський Союз поки що також ще не вирішив це питання, хоча зараз ми побачимо, що там ніби рух в цьому напрямку почався. Ну і, зокрема, ще New York Times продовжує, що британська допомога включатиме щонайменше 200 мільйонів фунтів стерлінгів, тобто близько 255 мільйонів доларів для виробництва та закупівлі тисяч життєво важливих для України військових безпілотників. Ну, а також поставок ракет великої дальності. Ну, про безпілотники це ми багато вже говорили, чули. Сподіваюся, що все-таки ці всі такі заяви, які лунали з боку українського уряду про там 40 мільярдів гривень, які будуть виділені, що вони все-таки реально виділені і виробництво все-таки запущено. Бо бачимо поки що, Ми тільки спираємося на допомогу наших партнерів і союзників. Британська The Guardian також пише про візит Ріші Сунака. Зокрема, що Ріші Сунак, анонсуючи свій візит, заявив, цитата: «Протягом 2 років Україна з великою мужністю боролася, щоб дати відсіч жорстокому російському вторгненню. Вони все ще борються, непохитні у своїй рішучості захистити свою країну та захистити принципи свободи та демократії. Я сьогодні тут з одним повідомленням. Великобританія також не похитнеться. Ми будемо з Україною в її найтемніші години і в кращі часи, які прийдуть. Сподіваємося, що кращі часи таки прийдуть. І ця допомога, вона сприяє тому, щоб ті кращі часи наступили якомога швидше». Британська The Telegraph також повідомляє про візит Ріші Сунака, про те, що буде пакет в 2,5 мільярда фунтів стерлінгів, про те, що цей, до речі, пакет буде на 200 мільйонів фунтів більше, ніж це було протягом минулих 2 років. Про це повідомляє також французька Le Monde про візит Сунака і також наголошує на тому, що буде на 200 мільйонів фунтів стерлінгів більша сума порівняно з минулими роками. Німецький Більд. Велика Британія збільшує допомогу Україні. Прем'єр-міністр Великої Британії збільшує військову допомогу в наступному фінансовому році до еквівалента близько 2,9 мільярдів євро. Іспанська телерадіокорпорація РТВ. Прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак несподівано відвідує Київ, щоб зустрітися з президентом України і оголосити про пакет допомоги в 2,5 мільярда фунтів стерлінгів. Італійська Ля Републіка також. Неанонсований візит до України британського прем'єр-міністра Ріші Сунака, який зустрінеться з Володимиром Зеленським після того, як Лондон оголосив про виділення Києву 2,5 мільярда фунтів стерлінгів. Ну, це дуже добре. Це суперсигнал, як я і говорив раніше, що Британія як була, так і залишається таким драйвером. Так, от вона фактично, ну, дає приклад всім країнам. Я сподіваюся, що цьому прикладу будуть наслідувати і інші країни. Ну, ситуація дійсно для нас зараз непроста, і ця допомога дуже-дуже важлива і візит. Але от є і неприємна новина. Допомога Києву перервана. Ну, от про це, до речі, писало багато видань. Ну, зокрема, я наведу те, що повідомляла іспанська телерадіокорпорація РТВ. Допомога США в Україні повністю припинилася. Білий дім заявив у четвер, що військова допомога, яку Сполучені Штати надавали Україні, повністю припинилася через відсутність згоди в Конгресі щодо продовження допомоги протистояння російському вторгненню. Італійська Републіка. Білий дім. Допомога Києву перервана через непорозуміння і паузу у Конгресі. Італійська Ля Стампа. Кошти, виділені американським конгресом, закінчилися, а допомога США в війні проти Росії зупинилася. Про це заявив, до речі, так у четвер речник з питань національної безпеки США Джон Кірбі. Ну, я сподіваюся, що все-таки ця ситуація, ну, після таких заяв почне вирішуватися в позитивному для нас напрямку, але вона є неприємна, і тому ще раз повторюся, от і візит Ріші Сунака, і заява наших союзників, друзів країн Балтії про те, що вони будуть виділяти нам допомогою. Так, вони повністю поки що не компенсують всі ці можливі негативні наслідки, які вже зараз відчуваються, але вони нам допомагають. І, ну, як говорять проінформовані джерела, все-таки рішення в Конгресі буде прийнято і буде прийнято рішення і в Європейському Союзі. Ми про це зараз також і поговоримо. Ну, а тепер давайте подивимося, що ще повідомляли про те, що стосується України. Американська The New York Times. У звіті генерального інспектора Міністерства оборони, оприлюдненому в четвер, немає доказів того, що будь-які зброя була використана не за призначенням після того, як її відправили до військового матеріально-технічного центру США у Польщі або відправили на лінію фронту. Але було встановлено, що американські чиновники з питань оборони та дипломати в Вашингтоні та Європі не змогли швидко або повністю пояснити багато з майже 40 тисяч одиниць зброї, які за законом мали бути під ретельним наглядом, оскільки це чутлива технологія та відносно невеликий розмір роблять їх привабливими. Ну, мова йде там про джавеліни, про стінгери, інші там безпілотники. Ну, поки що, на жаль, от ця інформація для нас є негативною, бо це дає нашим опонентам у Конгресі показувати, раз ви до кінця не вирішили, не знайшли, хоча нема доказів, що десь не за призначенням була використана ця зброя, але це так чи інакше, ну, не самий приємний для нас, скажімо, новина. Про це також і написала The Washington Post. Міністерство оборони не вело належним чином дані про ракети з плеча, ну, мова йде про стінгери, так, мова йде також і про джавеліни, окуляри нічного бачення, односторонні ударні дрони та інше чутливе обладнання, яке Сполучені Штати надали Україні для боротьби з Росією. Пентагону не вдалося на суму понад 1 мільярдів доларів. Мова йде про ці види озброєнь на суму в 1 мільярд доларів. Ну, це не хороша новина. Але тепер перейдемо до хороших новин. Британська The Guardian. Комісар Європейського Союзу Тьєррі Бретон, це з внутрішньої, так, от, ринку, планує витратити 3 мільярда євро на план збільшення виробництва оборонного обладнання. Цитата. «Ми просто повинні переконатися, що ми готові до всіх непередбачених ситуацій. Росія є однією з найбільших проблем». Це дуже хороша новина.
The Guardian також пише про те, що у неділю в Давосі Швейцарія та Україна прийматимуть, ну, будуть, візьмуть участь в переговорах щодо формули миру. Це остання серія зустрічей для згуртування підтримки мирного плану України та буде четвертою у своєму роді та найбільшою. Ну, побачимо, хоча, знову ж, з моєї точки зору, нам потрібен план перемоги в першу чергу. Тільки після плану перемоги можна говорити про якийсь план миру чи формулу миру. The Guardian, ну, згадує знову ж про наш закон про мобілізацію і пише, що Верховна Рада відмовилася розглядати законопроект про збільшення призову в армію. І от тепер на закритій зустрічі разом з військовими було прийнято таке рішення. Британська The Telegraph пише про новину, яка є для нас більш позитивною. Причому пише в такий спосіб, що ЄС піде на поступки вимогам Орбана, щоб забезпечити пакет підтримки України 50 мільярдів євро. Мова йде про те, що Орбан там заявив, що він готовий зняти вето, якщо щорічно будуть переглядати так от цей план підтримки 50 мільярдів. Ну, як сказали вже експерти, фахівці, політики, Орбан в такий спосіб хоче щорічно добиватися якихось преференцій від Європейського Союзу. Але так чи інакше, от ситуація, ну, почалася вирішуватися. Сподіваюся, що найближчим чином таке буде прийнято рішення. Вето Угорщини не буде, як мінімум на цей рік вже почнуть нам надавати відповідну фінансову допомогу. Французька Le Monde визнає якраз також це питання стосовно цього моніторингу військової допомоги, що він є неналежним, і це не дуже добре насправді зараз для нас, для України. В цьому сенсі я сподіваюся, що це не зашкодить, щоб Конгрес прийняв позитивне рішення. Мова знову ж йде про те, що вони не змогли повністю провести моніторинг от наданих там нам от протитанкових ракет Джавелін, зенітних ракет Стінгер і так далі. Ну і Le Monde також пише про єврокомісара Тьєррі Бретона, який заявив, що це от той створений фонд так от миру 100 мільярдів євро, що він має бути для збільшення потужності з виробництва зброї в Євросоюзі з метою підтримки України. Я сподіваюся, що так от там Європа зараз мобілізується і все запуститься, і все буде так, як нам потрібно. Шкода, що це не так вчасно, як би хотілося, але добре, що це вже почалося. Для Фігаро. Президент Володимир Україн Зеленський в четвер у Талліні на другий день свого туру країнами Балтії попередив, що будь-яка пауза у захисті України від російського вторгнення лише допоможе Москві переозброїтися. Ну і там сказав розчавити, чи як там різний переклад України. Я думаю, що не треба такі речі заявляти стосовно того, що так от Росія розчавить Україну. Але так чи інакше, ну, багато про це вже написали, ще раз повторюся, про його візит країнами Балтії. Ну, зокрема, і Süddeutsche Zeitung, зокрема.
Німецький фокус. Росія посилює авіаудари по Україні, оскільки країна бореться з обмеженими західними системами оборони. Вони відзначають, що насправді Росія намагається в такий спосіб подолати систему протиракетної так оборони. За даними міжнародних аналітиків, так вони цитують CNN, ракетний вогонь Росії, який нарощувався місяцями, спрямований на розгром обмеженої так протиракетної оборони України. Також Росія використовує нові тактики. Росія почала фарбувати свої іранські безпілотники в чорний колір, щоб замаскувати їх на тлі нічного неба. Ну, я сподіваюся, що все-таки це питання протиповітряної оборони, воно найближчим часом буде вирішено. Зокрема, я вже про це говорив, що Німеччина нам надала так системи такі зенітні Skynex, так, які, ну, я думаю, будуть достатньо ефективними саме проти цих безпілотників. Німецький Більд. Стосовно більше виробництва оборонної техніки, це комісар ЄС з питань внутрішнього ринку, про якого говорив вже Тьєррі Бретон, він хоче збільшити виробництво оборонного обладнання в ЄС за допомогою 3 мільярдів євро в рамках цієї нової програми цього фонду 100 мільярдів. Ну, сподіваюся, що йому це вдасться, до нього прислухаються. Більд також пише про те, що Латвія обіцяє подальшу військову допомогу Україні. Мова йде про додаткову допомогу, в якій буде наступний пакет, буде включати гаубиці 150 мм для гаубиць 155 мм боєприпаси, протитанкові та зенітні системи і інше. Це дуже добре. Тобто ця допомога нам потрібна, і вона так чи інакше, ну, певною мірою нам допомагає от пережити ту паузу у допомозі з боку Сполучених Штатів Америки. Іспанська Ель Паїс, ну, пише про те, що насправді от ці санкції, які введені, вони, ну, не зовсім впливають на те, щоб Росія не могла так виробляти своє озброєння. Зокрема, Ель Паїс пише, що Росія імпортує стільки ж військових матеріалів, скільки було до вторгнення, ну, широкомасштабного вторгнення в Україну. Майже через 2 роки після контролю за експортом на російський ринок Москва витрачає понад 850 мільйонів євро на місяць на військові товари. Такі країни, як Китай, Туреччина та Емірати, дозволяють Кремлю обходити торгові санкції. Тобто 850 мільйонів в місяць євро витрачає так от на товари військового призначення. Ну, сподіваюся, що все-таки будуть знаходити можливості, щоб обмежити російські можливості. Ну, іспанське міжнародне інформаційне агентство ЕФЕ пише про якраз візит в країни Балтії президента України, про те, що він завершив свій тур. І це був такий тур подяки. Під час поїздки український лідер, ну, пишуть, просив про збільшення систем протиповітряної оборони на тлі ескалації так от російських ударів. Це дійсно, це зараз нам дуже-дуже потрібно.
Іспанська телерадіокорпорація РТВ, ну, знов згадує про наш закон про мобілізацію, про те, що він був повернутий, ну, а вже повідомляють, бо вчора ввечері вже міністр оборони України Рустем Умеров заявив, що ніби так швидко вони його доробили, переробили, що вже готові знову розглядати. Ну, це вже таке питання. В будь-якому випадку ситуація для нас зараз є непростою. Добре, що сьогодні з візитом в Україні прем'єр-міністр Великої Британії Ріші Сунак. Добре, що країни Балтії нам будуть і надалі допомагати, бо ця допомога наближає перемогу України. Все буде Україна!